Привіт, малята! Іграшок у вас є дуже багато. Ви полюбляєте ними грати, бо вони яскраві, цікаві. А коли ви з ними пограєте, відразу до шафи складаєте. Розгляньмо з вами, малята, які бувають пірамідки. Подивіться, ця пірамідка дуже висока, на ній дуже багато різнокольорових кілець. Ці дві пірамідки невисокі, тому що вони мають меншу кількість кілець. Та на горі в них різні фігурки, які закріплюють саму пірамідку. Дітки, давайте зберемо на місця всі іграшки, хай вони відпочинуть. Ой, дивіться, одна пірамідка розвалилася. Треба її зібрати. Допоможіть мені, малята, будь ласка. Ох, як же багато різнокольорових кілець тут розсипалось, малята. Нам треба з вами відшукати спочатку найбільше за розміром кільце, тому що пірамідка збирається від найбільшого кільця до найменшого. Спробуємо кільце червоного кольору. Подивіться, воно дуже гарно та щільно в нас прилягло. Це жовте кільце менше, аніж помаранчеве кільце, але більше, аніж голубе кільце. Тому спробуємо з вами взяти помаранчеве кільце та покладемо його зверху на червоне. Подивіться, як вони щільно прилягли одне до одного. Роздивимось приблизно наступне кільце білого кольору. Подивіться, воно в нас на відстані тримається між помаранчевим, значить, воно нам не підходить. Спробуємо наступне кільце синього кольору. Також є відстань, значить, там потрібно, щоб було якесь інше кільце. Спробуємо зелене кільце. Ось, малята, подивіться, воно дуже щільно прилягло на помаранчеве. Значить, вони повинні так йти за чергою. Наступне кільце підійшло в нас з вами синього кольору. Ви звернули увагу, що кільця стають все менше та менше по розміру. Далі спробуємо з вами окоміром роздивитися, яке ж кільце буде трішечки більше, аніж всі інші. Салатового кольору нам не підійшло, тому що є відстань. А вони в нас повинні лежати одне на одному. Спробуємо кільце білого кольору. Ось подивіться, малята, воно дуже щільно прилягло до кільця синього кольору. Наступне кільце салатового кольору також підійшло нам з вами за розміром, та зменшується воно. Залишилось ще трішечки.
Жовте кільце також дуже щільно прилягає до салатового кільця. Це означає, що ми з вами все правильно складаємо. Залишилось одне маленьке блакитне кільце, але воно в нас іншого розміру, мабуть, взагалі з іншої пірамідки. Та коли ми знайдемо кільце з цієї пірамідки, ми їх поміняємо. Ми склали з вами пірамідку та вгорі закріпили її конусоподібною фігуркою блакитного кольору. Молодці, малята! А в мене ще для вас одне завдання. Роздивіться цю пірамідку та скажіть, на яку геометричну фігуру вона схожа. На прямокутник, трикутник чи круг? Правильно, на трикутник. Діти, які ж ви в мене розумнички! Пірамідку зібрати мені допомогли, кольори пригадали. А тепер, малята, всі іграшки дуже обережно складіть або на шафу, або на свої місця. Допоможіть своїй матусі. Бажаю вам усього найкращого. До побачення, малята!